Доброго дня! Сьогодні в нас заняття з ознайомлення з соціально-предметним довкіллям. Влітку так багато забав. Сьогодні я пропоную вам пограти та розібратися, що відноситься до літніх розваг, а що ні. Якщо розвага відноситься до літніх, пропоную вам плескати у долоньки. Ну що ж, спробуємо. Ігри з піском. Ігри з повітряним змієм. Хокей. Вірно, ми не плескаємо у долоні, тому що хокей – це зимовий вид розваг. Риболовля. Катання на ковзанах. Молодці! Ми не плескаємо у долоні, тому що катання на ковзанах відноситься також до зимових розваг. Прогулянки з морозивом. Катання на санчатах. Так, ми не плескаємо у долоні, тому що на санчатах ми можемо кататися взимку, коли є багато снігу. Веселі пікніки. Купання в річці. Ігри з водними іграшками. Збирання осінніх букетів. Ми не плескаємо у долоні, тому що осінні букети ми збираємо восени. Молодці, малята! Ми з вами пригадали так багато розваг, та слід пам'ятати про правила безпеки. До нових зустрічей!